Протягом останніх 2 місяців по допомогу медиків звернулися більше 20 мешканців Ужгородщини з підозрою на отруєння грибами. 16 хворим лікарі підтвердили діагноз та надали невідкладну медичну допомогу. З симптомами отруєння пацієнтів госпіталізували після вживання дикорослих грибів.
Більшість випадків – це отруєння дикоростучими грибами гливи. Мешканців Ужгородського району, які збирали <clears throat> гриби на території біля села Худльово. Це більшість цих хворих постраждали. Причому була така сім'я, якій один чоловік збирав, а вся сім'я отруїлася.
Найбільшу кількість випадків отруєння грибами зафіксували на Ужгородщині. Протягом останніх 5 років понад 30 мешканців району, серед яких одна дитина, отруїлися неїстівними грибами. В обласній санепідемслужбі кажуть, серед основних причин – недостатня обізнаність краян щодо правил збирання та приготування грибів. Крім того, велику кількість отруєнь фахівці пов'язують з погодними умовами.
Чим більше сприятливих погодних умов, чим кращі погодні умови, тим більше грибів і тим більше отруєнь серед населення. Однак у 2012-2013 роках, незважаючи на високу урожайність грибів, було зафіксовано найменшу кількість за останні 5 років отруєнь грибами. У 2014 році кількість випадків та потерпілих збільшилася. Це 8 випадків, в яких постраждало 17 осіб.
На місцевих ринках попит на гриби значно нижчий, ніж торік, кажуть продавчині, хоч ціни й не зросли, та ужгородці не надто активно роблять грибні запаси на зиму. А ще покупці стали більш прискіпливіші у виборі товару.
Зараз вже так активно не беруть, як раніше брали. Зараз вже менше беруть. Приходять, питаються, звідки, питаються.
Отруйні гриби краяни часто сприймають за їстівні, тож тим, хто вирішив поповнити комору грибними наїдками, зокрема опеньками, печерицями та сироїжками, фахівці радять бути особливо обережними під час збирання. Більше того, аби вберегтися від отруєнь, слід дотримуватися основних правил зберігання та приготування. А ось дітям до 12 років, людям похилого віку та вагітним жінкам медики радять взагалі утриматися від вживання грибів.